1973 рік. Молодий герой підкорює кіноекрани. Його ім'я Брюс Лі. Фільм «Вихід дракона». Відомий також як «Кров дракона», цей фільм зламав усі бар'єри. Це був не просто бойовик, це був справжній культурний феномен. І досі цей рев дракона лунає світом, нагадуючи про величезний вплив Лі на світ кіно та далеко за його межами. «Вихід дракона» був більше, ніж фільмом. Це була заява. Заява про те, що бойові мистецтва можуть бути мистецтвом, поєднанням сильної сили та глибокої філософії. Бачення Лі виходило далеко за межі екрану, впливаючи на цілі покоління режисерів, майстрів бойових мистецтв і кіноманів у всьому світі. Його передчасна смерть всього за місяць до прем'єри фільму лише посилила його вплив, зробивши Лі легендою, навіки закарбованою на вершині слави. Шлях до створення «Виходу дракона» не був легким. Фільм, спочатку названий «Кров і сталь», пережив безліч переробок сценарію, фінансову невизначеність та затримки у виробництві. Але Брюс Лі не боявся труднощів. Він вклав у цей проект усе своє серце та душу, був сповнений рішучості втілити своє бачення.
Працьовитість Лі була незламною. Він розумів силу історії, важливість створення історії, яка знайде відгук у глядачів. Він невпинно працював зі сценаристами, удосконалюючи сюжет свого героя, переконуючись, що кожен удар, кожен крок, кожне слово мають вагу та значення. Його незламна віра у проект переконала Warner Bros. Інвестувати у фільм. Вони побачили його потенціал захопити глядачів у всьому світі.
Брюс Лі був не просто зіркою «Виходу дракона», він був його творцем. Його вплив відчувався у кожному аспекті фільму, від складної хореографії боїв до філософських тем, що пронизували сюжет. Лі побачив можливість познайомити світ із джит кундо, своєю унікальною та адаптивною філософією бойових мистецтв.
Джит кундо, що в перекладі означає «шлях, що зустрічає кулак», робив акцент на практичності, плавності та самовираженні. Це було звільнення від жорстких стилів, адаптація до будь-якої ситуації та використання тих прийомів, які найкраще підходять конкретній людині. Ця філософія пройшла червоною ниткою через кожен бій у «Виході дракона». Бійки не були просто демонстрацією насильства. Вони були танцем рухів, вираженням людського потенціалу. Рухи Лі були блискавичними, але точними. Кожен удар був сповнений мети та витонченості.
Одним із найбільш вражаючих аспектів «Виходу дракона» було його унікальне поєднання культур.
Фільм переніс глядачів на віддалений острів, у прихований форт, де східна та західна культури зіштовхнулися у бойовому протистоянні.
Герой Лі, монах Шаоліня, став проти різноманітної групи бійців, кожен з яких представляв різні дисципліни та походження.
Це злиття культур виходило далеко за межі бойових сцен. Фільм досліджував теми культурного обміну, важливості взаємоповаги та розуміння. Герой Лі руйнував стереотипи і демонстрував красу та силу різних бойових стилів. Він підкреслював важливість бути вірним собі.
Вихід дракона став містком між Сходом і Заходом, знайомлячи західну аудиторію з мистецтвом і філософією бойових мистецтв. Фільм розширив кордони, сприяв міжкультурному розумінню і проклав шлях до більш широкого представництва у Голлівуді.
Вихід дракона отримав високу оцінку критиків і мав комерційний успіх, зібравши у світовому прокаті понад 200 мільйонів доларів і закріпивши за Брюсом Лі статус світової зірки. Вплив фільму вийшов далеко за межі кінотеатрів, залишивши незабутній слід у поп-культурі.
Образ Лі став синонімом бойових мистецтв, надихнувши незлічену кількість людей зайнятися цією дисципліною. Його філософія самопізнання та самовираження знайшла відгук у людей далеко за межами бойових мистецтв, спонукаючи їх прийняти свою унікальність і розкрити свій справжній потенціал.
І сьогодні «Вихід дракона» продовжує надихати. Фільм внесено до Національного реєстру фільмів Бібліотеки Конгресу США за його культурну, історичну та естетичну цінність.
Спадщина Брюса Лі живе, доводячи, що бачення однієї людини може змінити світ одним ударом, одним ударом ногою, одним кадром фільму за іншим.